Доброго дня, шановні телеглядачі, шановні гравці. Я радий вітати вас на заключній третій грі відбірної групи нового сезону ігор інтелекту. Сьогодні між собою зустрінуться вже відомі вам із минулого і із минулих ігор цього ж сезону команди збірна ОТБ «Галичина», якою ви насолоджувались минулого тижня, і команда «Чорним по білому», з якою ми також граємо вже дуже давно. Вітаю! Суддя у нас відразу до разу тепер не змінюється. Це все ще Віталій Покінь-Череда, капітан команди Гжегош Бженчищакевич. Я просто бачу, як фізично команда ОТБ «Галичина» насолоджується їхньою назвою. Ну, зайва підстава дійти до фіналу. І як ви розумієте, зараз я озвучую правила. Я поставлю 7 запитань, на кожне з яких у вас буде по хвилині на роздуми. Команда, яка вважає, що знає правильну відповідь, записує її на листочку, я забував на цьому наголосити, і тисне кнопочку дзвоника, які знаходяться у вас на столах. На цьому час на роздуми вичерпується для обох команд. Першою відповідає та команда, яка не натискала на дзвоник. Якщо правильна відповідь не лунає від жодної з команд, я даю підказку і 30 секунд на роздуми. Якщо правильна відповідь не лунає після цього, я даю підказку і ще 20 секунд. Перемагає, звісно ж, та команда, яка за підсумком 7 запитань набирає більше правильних відповідей. Якщо це зрозуміло, заперечень немає, а пан Віталій готовий лічити час, я починаю гру, і тут нас чекає кілька сюрпризів. Отож, запитання перше. Автор запитання вивчав шведську мову. Одного разу однокурсниця, котра вивчала одну з романських мов, запитала, яке зі слів у назві шведської книжки означає п'ята, а яке жінка. <clears throat> Як виявилося, отримані раніше знання підказали їй версію зворотню до правильної. Напишіть три перші букви шведського слова, яке означає п'ятий. Якщо відомо, що студентка сприйняла за нього друге слово – квінна. Час.
Французькою фам. Типу, він скаже, я романська це французька мова, я напевно, що правильно. Якщо добре, три перші слова, а скільки останні три перші букви шведського слова. А ще які вони сприйняли як слово. Там щось там квам, щось там.
А які числівники п'ятого?
П'ятий. П'ята.
Шведська. Так, вона перепутала теж.
Романська.
Але вона почула як квінна. І вона п'яту перепутала, що квінна, тому що п'ята.
Розумієш?
Так.
І є версія команди ОТБ Галичина. Шановні чорним по білому.
Ми вважаємо, що ці три букви F, E і M.
Приймається версія, тобто разом це читається як фем. Правильно розумію? Гаразд. Чому було так і не сказати? Як гадає ОТБ Галичина?
У нас трішки, ні, нас фам, нас фам.
У вас також фем. Ви кирилицею, звісно, написали.
Нас фам.
Фам?
Так.
Фам.
Так.
Ага, от тут така...
Через М, так. Ну, читається як фам, гаразд, я згодна.
Ну... Як буде жінка латиною? Хто мені скаже? Фемена. Друга літера не А, а однозначно М. І слово жінка це квінна, тобто латинська квінта схожа на шведську квіна, тобто жінка. П'ятий шведською буде не фамта, але фемта, так само як феміна, це жінка. Однозначно літера Е другою повинна бути. Рахунок 1-0 на користь команди чорним по білому. Не можу я зарахувати цей варіант. Запитання номер 2. На картині Блейка «Адам і Єва знаходять тіло Авеля» зображено анахронічне для тих часів знаряддя, яке, втім, може асоціюватися і з процесом поховання, і з професією вбивці. Назвіть це знаряддя. Час. Є версія команди «Чорним по білому», і судячи з того, як зараз сміється команда «Чорним по білому», ОТБ Галичина вже може зробити певні висновки. Як ви гадаєте?
Лопата.
І як гадає команда «Чорним»?
Ми вважаємо, що це лопата.
Ви також вважаєте, що це лопата, і це однозначно лопата. Рахунок 2-1 на користь команди «Чорним по білому». Як я вже казав, це питання я приберіг спеціально для вас, як, в принципі, і наступне. Тож, запитання номер 3. Лопата – річ дуже і дуже небажана для деяких спортсменів. Так, спричинити лопату може навіть супутній вітер. А яке слово ми замінили словом лопата? Час.
Сподіваюся, там що спричинити.
Що це таке? Ні.
Навпаки, має допомагати. А він біжить і якось підштовхує. Все мене
Не. На.
Ну тоді що? Кажу,
Небажана річ.
яке явище?
А що?
Як? Якось мінус. А як це тоді?
І є версія команди ОТБ Галичина. А чорним по білому, що скажете ви?
Відповідати буду я, і наша відповідь – це травма.
Травма. Супутній вітер, мабуть, може спричинити якісь травми. Згоден. Як гадає команда ОТБ Галичина?
Варіант блокшот.
А можете, будь ласка, пояснити, що це?
Це в баскетболі, волейболі накриття м'яча під час кидка, якщо це в баскетболі, чи в волейболі, якщо це удар.
Ну, я зрозумів, це неправильна відповідь, тому я повинен давати підказку, натомість я трошки обмежу вас у засобах до існування. Шановні команди, впродовж наступних 30 секунд я забороняю вам користуватись словником синонімів української мови. Час. І є версія ОТБ Галичина. Як гадають чорним по білому?
Наша відповідь – це розкаль.
Рискаль. Звісно, я цього очікував, якщо чесно. І як гадає команда ОТБ Галичина? Зараз ви скажете гра. Ні, ви сказали все правильно, це заступ. У спорті є така чудова річ, як заступ. Заступ – це один з синонімів слова лопата, рахунок стає 2-2, а ми продовжуємо наш хіт-парад несмішних речей. Отож, шановні гравці, подивіться, будь ласка, на палець. Насправді я не егоїст, не страждаю нарцисизмом, можете дивитись на власний палець, головне, щоб це був вказівний. Ви бачите, що у ньому є дві короткі фаланги і одна довга. І причому та, що ближче до долоні, довша, ніж дві наступних. Я маю рацію? Чудово. Отже, вважається, що ще в давнину ця особливість спричинилась до виникнення одного терміна. А якого? Час.
Проби. З якого терміну? Ну, тільки до.
До одного терміну.
Жінка. Не знаю, я не можу. Що нам треба сказати?
І я попрошу команду ОТБ Галичина першою озвучити свій варіант. Я на вас дивився просто в момент, коли Віталік сказав час.
Ну, поки що таке.
Цаль.
Таке.
Цаль.
Це цам, цаль. Цаль. Угу, приймається версія. Цаль — це, якщо я не помиляюся, дюйм, приблизно 2,5 сантиметри. Для тих телеглядачів, які це слово чують вперше. І, як гадають, чорним по білому.
Наша відповідь це дюйм.
Ну, тобто, фактично, у вас однакова відповідь. І це не дюйм, і це не цаль. І взагалі мені, як літературознавцю, це запитання страшенно подобається. І це ще не була підказка, я просто уточнюю, що мені це запитання страшенно подобається. Я порадив би вам звернутися, наприклад, до галузі криміналістики і пошукати серед їхньої термінології. 30 секунд.
Ні. Ні. Юля. Ні. Ні. Воно спричинилося до чого?
Так. Прошу команду чорним по білому. Зараз ваша черга бути першими.
Ну, ми вважаємо, що це термін, який означає науку, яка характеризує людину по відбитках пальців. Але ми не знаємо.
Ви маєте цілковиту рацію. Я розвину це у підкасті, якщо ОТБ Галичина не назве правильну відповідь, а не факт, що вона це зробить.
Наука, яка вивчає відбитки пальців, це дактилоскопія.
Ви почули ОТБ Галичина?
<laughs> Так, але терміну ми не знаємо.
А питання мені подобається, як я вже згадував, тому що я літературознавець. Ось вам підказка і ось вам 20 секунд.
Глава є і в літературознавстві.
І є версія команди чорним по білому. Можливо, вони просто недавно ще вивчали українську літературу і добре пам'ятають. Прошу, ОТБ Галичина.
Дактиль — віршований розмір.
Приймається версія, і чорним по білому, вочевидь, також гадаю, що це дактиль, розмір, у якому перша стопа довга, а дві наступні короткі. Правильна відповідь в обох команд, з чим вас і вітаю. На другому додатковому часі, але вітаю.
А наше наступне запитання взагалі сповнене заяложених штампів. <clears throat> У своїй книжці «Галактика Гутенберга» Маршал Маклюен описує цивілізаційний розрив між добою рукописних і друкованих текстів. Зокрема, ці два поняття належать різним епохам. Перші походять від скрипу пера об пергамент, а другі почалися з твердих відбитків. Ми не пропагуємо упередження, тому не заохочуємо вас озвучувати другі. Назвіть перші невідмінюваним словом. Час.
Невідмінюваним словом.
Так. Це означає, що слово не відмінюється. Є версія, вочевидь, відразу, якщо... Ну, все, є версія, вона записана, я нічого не можу зробити. Чорним по білому. У вас забрали ваш законний час. Що ви будете робити із цим?
Ну, ви сказали лопата, лопата відмінюється.
Але є письмо.
Ну, я вам більше скажу, тут більше немає питань про лопату. Я використав всю свою винахідливість на ці два.
Наш варіант це письмо.
Ваш варіант – це письмо, ну, на камеру його ще озвучте.
Наш варіант це письмо.
Письма, от бачите, відмінюється. Як гадає ОТБ Галичина? Скрипти.
Але він теж скрипти, так.
Ну, тому що від слова скрип. Закономірно, але також, знову ж, відмінюване слово.
Юля вже сказала.
Так, я повинен давати підказку, мабуть. Ми вже грали це запитання колись, і я натякну так само, як натякав тоді. Невідмінюване слово французького походження. Пов'язане з типографією, звісно ж, час.
Точно.
І є версія в ОТБ Галичина, я її навіть чув, я навіть знаю, кого хвалити за цю версію, я як гадаю, чорним по білому.
У нас нема кого хвалити.
Чорним по білому. Чорним по білому вирішують, що ця гра їм більше не потрібна, вони навіть перестали називати варіанти відповідей. Я це не схвалюю, але переходжу до ОТБ Галичина.
Французьке слово кліше.
Стереотипи, тобто в перекладі з грецької тверді відбитки, складаються у типографії з кліше, тобто фіксованих наборів знаків. Слово кліше, як відомо, не відмінюється. І це правильна відповідь. Вважається, що старофранцузькою слово кліш позначало скрип пера об шершавий пергамент. Вітаю, ОТБ Галичина. 3. Рахунок стає 4-3 на користь ОТБ Галичина. ОТБ Галичина виривається вперед. Чорним по білому мають іще два запитання для того, щоб цей рахунок зрівняти. І я відразу ж натякну, що наступне запитання цілком імовірно чорним по білому буде взяти легше, хоч воно і не про лопату. Отож, у стародавньому Римі так називався період найбільшої спеки, який збігався із появою на небі зірки Сіріус.
Згадавши, якою твариною римляни називали Сіріус, скажіть, будь ласка, словом латинського походження, як ми називаємо цей період зараз. Час.
Сіріус, тварина, там якісь Сіріус, який період?
І є версія в чорному по білому. Як гадає ОТБ Галичина?
Ну, а хай це буде вовчий холод.
Вовчий холод. Є такий період в році, він в календарі так і позначається. Вовчий холод. Приймається версія, як гадають чорним по білому?
Ми неправильно зрозуміли трохи, про який період йдеться. У нас період Ренесансу.
Період Ренесансу. По-своєму цей період року насправді Ренесанс. Але, звісно, що не маєте рації. Йдеться про період року у Древньому Римі, і сьогодні, в принципі, також цей період збігається із періодом найбільшої спеки. Я не дав ще підказку, тобто я фактично переозвучив запитання, і оскільки ви ображаєте мене аж настільки, що не даєте відповідь на це питання відразу, шановні обидві команди, я вам просто скажу, що римляни називали зірку Сіріус великим собакою. 30 секунд.
Ні, та ти казала, ну, та.
Це тут не міняється.
Угу.
І є версія у тебе. Тихіше, пані Галино. Найгучнішою людиною на майданчику має бути ведучий. Приймається. У вас є версія, я розумію, чорним по білому. Як ви гадаєте?
Це літо.
Це літо. Приймає. І це версія була ще, так? Приймається версія, прошу.
Варіант. О, ні, Галина Васильівна, ви не написали цей варіант, хай вже говорить.
Тут написано хот-дог. Чесне слово.
Я бачу, що там написано, причому там слово хот-дог написано з трьома помилками. А відповідь то яка?
Гарячий собака.
Ну, то, що ви хотіли?
Ні, гарячий собака, цю назву придумав хтось, хто вперше взяв до рук гарячу сосиску. А, гарячий собака. А відповідь неправильна, на жаль. Я повинен тут дати вам якусь підказку, але я не дам вам ніякої підказки, не сказавши правильну відповідь. Ну, панове. Є одна жартівлива приказка, до якої вдаються студенти, які вивчають латину, але в ній є лайка, тому я не буду казати її на камеру. Про те, що lingua latina est non, і два слова додумайте самі. 20 секунд. Є версія чорним по білому, я знаю, що ви займаєтесь у вільний час. Прошу, ОТБ Галичина.
Вертаємося до того, що ми думали з самого початку, хай це буде сієста.
Сієста, приймається версія, це іспанське, а не латинське слово, але нехай. І італійське, перепрошую.
Наша відповідь це каніна.
Каніна. Самі ви каніна, панове. От, скажіть, будь ласка, слово canis, от собака латинською, canis, нічого вам не нагадує?
Канікули?
Дякую, пані Галино!
Ну, це було настільки просто.
Літній сезон у Древньому Римі. Літній сезон у Древньому Римі називався канікули, тому що в цей час на небі знаходиться зірка Сіріус, Магнус Каніс.
Ну, я перепрошую.
Ми поняли, що це настільки легко, що вирішили не взяти це питання.
Вибачте. Ні, ми відкинули це зразу.
Ви просто вирішили... Якби це була команда студентів, я б сказав, що ви вирішили лівнути, але я цього, звісно ж, не скажу, тому що ви старші і поважні люди. Я просто перейду до сьомого запитання. Останнє сьоме чорним по білому – це ваш шанс. ОТБ Галичина – це ваш шанс, зрештою. У фантастичному романі Ніла Стівенсона кілька разів згадується XY. XY, на думку іншого фантаста, може бути тільки суспільно корисним. Проте Рідлі Скотт із ним не погодиться. Назвіть XY двома словами, які відрізняються двома літерами. Час.
Ні, це.
А які романи? Чий перший роман
Потім
Без поняття.
Я не знаю.
Давайте це. Дзвонити, хай дає підказки. Ну, якось.
І є версія команди ОТБ Галичина. Несмілива, але є. Як гадають чорним по білому?
Я би так вважав.
Але при чому наша версія
Ну, це взагалі до чого? Взагалі до чого?
10 десятиліть.
10 десятиліть. Ну, трошки більше, ніж дві літери, але гаразд. Ну, 10 десятиліть можуть бути лише суспільно корисними, звісно. Прошу, як?
У нас поки що без літер, тьма тьмуща.
Тьма тьмуща, ну це з літерами, але. Я бачив, воно написане, пані Галино. Отож, ні, зрозуміло, це все одно неправильна відповідь. І я даю підказку зараз і просто нагадаю, що традиція раз на півроку ми з друзями традиційно пишемо для ігор інтелекту запитання про Айзека Азімова. 30 секунд. І є версія в команди ОТБ Галичина. Хто добре пам'ятає закони роботехніки? Хто, до речі, з вас?
Ой.
А, ну гаразд. Чорним по білому. Чорним по білому.
Роботична робота.
Ау!
А добре.
Не на школі, не на школі.
Ну, так, добре. Нехай буде роботична робота.
Роботична робота. Я не буду рахувати, скільки там літер відрізняється, але нехай. Як гадаєте, ви?
Чесно, я не про Азімова подумала, я про Висоцького подумала, 40 сороків.
40 сороків. Знаєте, що прикольно? Я от думав, що тут люди згадали закони роботехніки, а воно чорним по білому ближчими до правильної відповіді виявились. Ну, ви подумайте, що може бути іксом ігреків, так, щоб у нього дві літери відрізнялися. Корінь ви вже знайшли, все нормально.
Ні. Роботехніка? Що таке роботехніка? Що ще може бути?
І є версія команди чорним по білому. Прошу, ОТБ Галичина. Назвіть ці два слова. Від цього залежить ваше майбутнє.
Робочі роботи хай буде.
Робочі роботи. Справді, дві букви відрізняються. Все дотримано умови, як гадає команда чорним по білому.
Ми вважаємо, що це робота роботів.
І коли описуються якісь процеси, які відбуваються в космосі, куди людина через відсутність повітря і надмірну радіацію сонячну не може доступитися, згадується, що цю роботу виконують, звісно ж, такі механізми з назвою слов'янського походження, як роботи. Згадується там справді робота роботів. Правильна відповідь – робота роботів. І з рахунком 4-4 ми виходимо на додаткові запитання.
Тож, якщо вірити одному жарту, то цей легендарний персонаж просто впадав у ступор, зустрічаючи середньозабезпечених людей. Назвіть цього персонажа. Час.
Ні, це жарт з літературно забезпечено. А чого я зупинявся? Середньо забезпечено. Може, літературний персонаж.
Ні. Середньозабезпечених людей.
І є версія ОТБ Галичина. Чорним по білому. Що ви нам скажете?
Ми скажемо Раскольников.
Раскольников. Приймається версія. Як гадають?
Наша версія, точніше версія Ірини, що це Робін Гуд, він не знав, вони багаті чи бідні, чи їм допомагати, чи грабувати.
Робін Гуд нападав на багатих, грабував їх, віддавав їхнє добро бідним, а коли він зустрічав людей середнього достатку, він просто не знав, що з ними робити. Це правильна відповідь. І я вітаю команду ОТБ Галичина із другою перемогою. Як ви можете зрозуміти за підсумком цих трьох ігор, команда ОТБ Галичина, здобувши дві перемоги, за очками проходить у фінал. З чим її і вітаю.